В однім краю жив батько з сином. Дружину поховав, коли ще молодой була. Тяжко працював, виховував один дитину. Був добрий, мудрий, ніколи не жалівся на життя. Шов час, син виріс, гарний хлопець, спритний, працьовитий, і батькові завжди допомагав. Одне засмучувало тата, і кожен раз дитя своє попереджав. Ти дружбу водиш з багатими панами. Коли не стане в тебе грошей, вони тебе як ту собаку проженуть. Це мої друзі, вони мене не кинуть, і у біді всі допоможуть, не втечуть. Ти їздиш на полювання, а в нас одна кобила. Як вона здохне, чим ти будеш землю оброблять? Вони гуляють, бо вони багаті. Тобі, мій сину, треба гроші зароблять. Як треба буде, вони мені всі допоможуть. В них є зв'язки. Як забажають, дійдуть до короля. З такими друзями мені нема чого бояться. Ти подивись на себе, бідний, а працював ти все життя. Я бачу, сину, ти так нічого і не зрозумів. Не пам'ятаєш те, чому тебе я вчив. Дивись, як я помру, ти не послухаєш мене, з тобою станеться біда. Щоб не позорив ти наш рід, там у кутку висить петля. Накинь на шию і зроби останній крок. В годиннику твого життя закінчиться пісок. Тебе я більше, сину, нічому не навчу. Зроби, як я тобі кажу, коли ти схибиш, то накинь петлю. Пішли вони до лісу, щоб заготувати дрова. Йшли мовчки, поки не закінчилась дорога. Вибрали дерево, взялися рубати, над ними чорні ворони почали кружляти. Слава Богу, в руках ще була сила, але трохи розгубилися, та й батько дубом привалило. Син підбіг, батька притисло сильно до землі. Тримайся, тату, я допоможу тобі. Присядь, не репетуй.
Я розповім про твою маму, сину, та й подивлюсь востаннє на свою дитину. Я бідний був, а вона з багатого роду. Побратися нам не давали, робили перешкоду. Кохана була при надії, приховати ми цього вже не змогли. Зібрали речі і прийшли жити сюди. Пологи були тривалі і важкі. Вночі схилились над моїм коханням зорі, наче янголи святі. Зняла обручку, щоб нареченій сина подарувати. Тебе поцілувала та й вспіла нам сказати: ніколи, мої хлопці, не перестану вас кохати. Кров не зупинялась, і вона пішла. Тепер ти знаєш, сину, ціну свого життя. На шиї у мене ланцюжок, на ньому мамина обручка. Візьми її і подаруй своїй коханій. Моє останнє повеління від мене і від мами тобі благословіння. Батько затих, а син гірко заплакав. І з батьком мертвим до ночі темної балакав. Після поховання син дуже горював і на життя, як батько і казав, грошей не мав. Зібралось панство їхати на полювання. І говорили між собою, а може взяти і його слугою. Хай курку жарить, якщо нічого не вполюєм. Хоч курку смажену з маєтку покоштуєм. Взяли арбалети, луки, поїхали по дичині стріляти. Його залишили вечерю готувати. А він голодний, біля вогнища зігрівся та й міцно спав. І прилетів великий хижий птах, та й курку недосмажену він вкрав. Повернулось панство, і, як назло, геть нічогісінько не вполювали. Голодні, де наша курка? До парубка всі верещали. А він перелякався, каже, курку птах великий прилетів, забрав.
Не може бути такого, ти її з'їв і нам за все до тебе добре ще й збрехав. Вони його як ту собаку дику гнали і вслід йому образливі слова кричали. Він біг, від сліз не бачив ні людей і ні дороги, сховався в хаті, а від болота були чорні руки, голова і ноги. Прибігла його дівчина, постукала в віконце. Відкрий, коханий, прошу, моє сонце. Від болю в мене розірветься серце, я благаю, відкрий, я дуже прошу. Я тебе кохаю. Зате вже моє серце нікого не кохає. Кого я люблю, чомусь всіх небо забирає. Не хочу, люба, і тебе втрачати. Тебе я більш не люблю, чуєш? Геть від моєї хати. Він сів на підлогу, каже. Мене мій янгол обміряв, зважив. Усе волосся навіть він порахував. Він зважив навіть дихання. Я нуль, нічого я не вартував. Правий мій батько, тільки петля на шию. Зробити зрештою останній крок. Ти свідок, Боже, серед людей себе я не знаходжу, а може, я найду любов серед зірок? Змією чорною лягла петля йому на шию. Здавалося, життя він чашу перелив, і під вагою лопнула та клята дошка, яку завчас йому рідненький батько підпилив. Посипались на нього золото, перлина, гроші. Йому за все життя татусь цей скарб зібрав. Лежав він в золоті та гірко плакав. Пробачення він у небес і у батьків благав. На ранок мамину взяв каблучку і до коханої пішов. Пробач мені, за тебе дуже хвилювався, а других слів я не знайшов. І вдів на палець їй обручку. Це мої мами, моя ти квітка, кохання усього мого життя. Ти вийдеш, тобто дружиною моєю станеш. Вона йому сказала тихо: так.
Шов час, вони побралися, розбагатіли, велике господарство на своїй землі. До них приїхали високі гості, і всі гуляли весело, напевно, вже 2 дні. Колишні друзі, панство повз проїжджало, та й чує, музика весела грає навкруги. Це що, наш друг раптово став багатий? Ану заїдемо та й привітаємо, пани. Заходять у палац, бачать, за столом сиділи гості. Господар їх побачив: налийте ще вина та й приберіть зі столу кості. О, як це несподівано! Хто до нас прийшов? Так це ж мої найкращі друзі. Сідайте біля мене. Заради вас я прожену всіх інших ковпняком. Вони з лукавим помислом його питають. Як несподівано, як наші друзі у багатстві розквітають. Ви не хвилюйтесь, дорогу нікому я не перейшов. Історія моя давнішня, я плуг із золота знайшов. Як плугом цим пройдуся, то я монети золоті знаходжу. І більше я нічого не роблю. Я тільки плугом чудотворним цим горю. Не знаю, куди вже золото дівати. Напевно, так, почну назад все розкидати. А можеш нам це чудо по дружбі показати? Знову захотіли надурити, щоб золотого плуга відібрати. Звичайно, друзі, ану, слуги, швидко плуга принесіть. Мою чудасію найкращим друзям покажіть. Побіг слуга та й вже вертається назад, підігріваючи інтригу і азарт. Біда, хазяїн! Миші з'їли плуг. Як миші з'їли? Стратити негайно слуг. Ви що, за дурня всі мене тримаєте? Миші з'їли плуга? Ви дійсно так вважаєте? Панство каже, не репетуй. Таке сьогодні свято, всім весело, та й приготували ви багато. А може, дійсно з'їли миші плуг? Ти не вбивай і пожалій цих вірних слуг. Господар підвівся та й каже: Миші з'їли плуг, таке буває? А птиця хижа не змогла забрать курча? Мене за правду ви хотіли вбити і роздавити, як нікчемного хруща. Господар вигнав їх з позором свого дома. І ця історія в країні тій стала відома, що дружба – це не взяти, дати, і дружбу, кладязь Божий, треба шанувати.